Apple розробляє дешеву версію Vision Pro, легендарний гурт The Beatles повертається та нова компанія засновника Rockstar Games. Привіт! Ви на каналі elmir.ua, мене звуть Жені Білозеров і це актуальні техноновини сьогодення. Let's go! Не встигла компанія Apple випустити свою новинку віртуальні окуляри Vision Pro у продаж, як компанія вже розглядає варіант зробити більш дешеву версію цього гаджета. За інформацією Bloomberg, гарнітура Vision Pro отримає спрощений варіант. У ньому може бути простіший екран, менше камер і датчиків, а також заміна чіпу M2 на щось простіше. До інших спрощень можуть віднести відсутність динаміків та необхідність використання AirPods для просторового звуку. Регулювання відстані між очима може бути не автоматичним, а ручним. 3D-камери також планують прибрати. Можуть заощаджити і на конструкції, зробивши її простіше. А ось зовнішній дисплей і EyeSight та система відстежування рук та очей точно залишиться. Як би там не було, спрощена гарнітура віртуальної реальності точно вийде вже після анонсованої Vision Pro, через рік, а то і два. І питання, наскільки вона буде дешевим, залишається відкритим, оскільки компанія вклала в цей проект більше 15 мільярдів доларів і тепер планує якось ці гроші повернути. До речі, продовжуючи тему Apple, компанія працює над iPhone, який не буде дряпатись. Про це повідомляють журналісти Daily Mail, опираючись на те, що компанія Apple запатентувала гібридний матеріал для поверхні смартфона, що стійкий до подряпин та стирання. Розробники Apple вже відмовились раніше від алюмінієвої задньої кришки, перейшовши поки на керамічне покриття. Воно менше дряпається та не створює перешкод для зв'язку. Втім, керамічний корпус надто крихкий, що також не влаштовує компанію. Засновник Apple Стів Джобс ще при житті висловлював власну нелюбов до захисних чохлів, наголошуючи на тому, що iPhone надто красивий, щоб його ховати. Але я більше ніж впевнений, що якщо навіть Apple випустить iPhone з функцією самовідновлення до ідеального стану, на нього все одно будуть одягати чохол. Бо тут навіть вже не в смартфонах справа, а в криворукості людей. Просто згадайте, скільки разів падав ваш телефон. Напишіть в коментарях. В Одесі тестують першу енергонезалежну базову станцію, яка буде працювати навіть при блекауті. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій Михайло Федоров. Станцію, поки що в тестовому режимі, запустив мобільний оператор Lifecell. Її підживлює 7 сонячних батарей. Інженери стежать за результатами та поки задоволені якістю роботи й безперебійним зв'язком. Також Михайло Федоров додав, що А телекомовці готуються до осінньо-зимового періоду вже сьогодні. Із 34 тисяч базових станцій понад 90% забезпечені акумуляторами і близько 10% генераторами. Оператори замінюють свинцеві батареї на літієві, щоб за відсутності світла зв'язок зберігався довше. Це ще один показник того, що українці непереможний народ. Незабаром і блекаут буде для нас не проблемою. А ми рухаємось далі. Інженери Mercedes-Benz тестують вбудований ChatGPT в автомобіль, який буде відповідати на найскладніші запитання водія в дорозі. Планується, що водій зможе залучати чат-бот до розмов, запитуючи подробиці про місце призначення, підказуючи новий рецепт вечері або відповідаючи на складні запитання. Все це відбуватиметься, не відриваючи рук від керма і не відволікаючись від дороги. Оновлення має дозволити водіям взаємодіяти з голосовим помічником у більш природньому форматі діалогу. Так що тепер, якщо вам раптом стане сумно в дорозі, ви зможете поспілкуватись зі своїм автомобілем. Якщо, звичайно, у вас Mercedes-Benz. Якщо ні, то не зможете. Хоча, хто зна, можливо, зараз подивляться там Volvo, Toyota та інші представники Lexus, там, наприклад, подивляться, прикольна ідея. Поки всі завмерли в очікуванні анонсу GTA 6, один із засновників Rockstar Games, Ден Хаузер, анонсував свою нову студію Absurd Ventures. 3 роки тому він покинув Rockstar, компанію, яку створив разом зі своїм братом Семом ще у 1998 році. За його участі були створені серія GTA та RDR. RDR 2 то прям взагалі моя любов. А також багато інших ігор: Bully, L.A. Noire та інші. Щодо його нової студії, то, за словами Дена, вона буде займатися створенням сюжетних світів, створенні персонажів і написанні історій, а також відеоігр та іншого інтелектуального контенту, такого як книги, графічні романи і сценарні подкасти. Поки що компанія не анонсувала свій новий проект, але натяки на офіційному сайті вже є, графіка якого нагадує Watch Dogs 2. Дивно. На цьому тижні відбулася презентація Xbox Showcase, на якій анонсували нове доповнення до гри Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Точніше, саме доповнення було анонсовано ще у минулому році, а на цій презентації нам нарешті розкрили подробиці. Так, події доповнення розгортатимуться до завершення основної гри. За стилем це буде шпигунський трилер. Головний герой Ві поєднає зусилля з агентом FIA Соломоном Рідом у розслідуванні збиття орбітального шатла Президента нових Сполучених Штатів Америки над найсмертоноснішим районом Найт-Сіті. Доповнення гравці отримують вже 26 вересня, а головним сюрпризом для українців буде додавання у Кіберпанк української локалізації. Причому як до основної гри, так і до доповнення. Але, на жаль, тільки текстовий формат. Чи буде колись офіційне озвучення українською кіберпанку? Чесно кажучи, я сумніваюсь. Але і це вже великий крок у популяризації української мови в AAA іграх. А ось де буде український дубляж, так це у шостому сезоні вже культового серіалу від Netflix «Чорне дзеркало». Антологія вже знаходиться на стрімінгу, а безліч несподіванок і закручених історій про різні епохи і жахіття вже чекають вашого перегляду. Чарлі Брукер, автор серіалу, зізнається, що навіть його дивують деякі неочікувані сюжетні повороти цього сезону. Тож рекомендується до перегляду. Що? The Beatles повертається? Легендарний гурт за ініціативою Пола Маккартні використав штучний інтелект для випуску нової пісні The Beatles з голосом Джона Леннона. Співак витягнув голос Леннона зі старого демозапису для завершення роботи над старою піснею. При цьому Пол Маккартні не уточнив, про яку саме композицію йдеться, але сказав, що пісня вийде вже в цьому році. Така ідея в гурту з'явилася після роботи з режисером над документальним фільмом 2021 Get Back, який розповідає історію створення альбому Let It Be. Маккартні розказав, що команда Джексона навчила комп'ютери відокремлювати голоси учасників гурту від фонових шумів та їхніх власних інструментів, щоб отримати чистий звук. Коли мова зайшла про Леннона, виконавець зазначив, що режисер зміг витягти голос Джона з касети, і це було ключовим моментом у рішенні випустити останню пісню легендарного гурту. З одного боку, як цінувач творчості гурту The Beatles, скажу, що це кльова ідея. З іншого, аж страшно дивитися на те, куди рухаються сучасні технології. Віртуальні виступи Майкла Джексона, цифрова копія Пола Уокера у «Форсаж». Да що там, далеко йти не треба. Канал СТБ, який замінив в своєму якомусь серіалі обличчя російського актора діпфейком українського. І таких прикладів стає все дедалі більше. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. А ось хто точно повертається в тренди, Так це тамагочі. Пам'ятаєте часи, коли у кожної другої дитини був електронний улюбленець, за яким треба постійно було доглядати? Компанія Bandai представила Тамагочі Юні, наступну версію віртуальних тварин. Це пристрій з вбудованим метавсесвітом, де користувачі можуть грати в міні-ігри, ходити в гості, доглядати вихованців і навіть створювати сім'ю. Тамагочі Юні, оснащений кольоровим LCD-дисплеєм, має модуль Wi-Fi і Bluetooth. Пристрій заряджається через USB-C, а браслет у комплекті дозволяє носити його як годинник. Продаж Тамагочі Юні стартує вже 15 липня в Японії, в Китаї та США, а його вартість становить $60. І це всі новини на сьогодні. Не забудь підписатися на elmir.ua. З тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось.